Сьогодні ми ухвалюємо рішення щодо виділення коштів Департаменту благоустрою для проведення технічного обстеження та позачергових протиаварійних робіт у житловому будинку на вулиці Олександра Кутизакія, 3, що постраждав внаслідок нічного удару російського безпілотника 24 липня. За попередніми висновками фахівців Одеської державної архітектурно-будівельної академії, частина будинку, в якій розташована друга парадна, визнана аварійною. Повністю обвалилися конструкції з 5 по 8 поверхи. Пошкоджені несучі стіни, сходові клітини та перекриття. Всі мешканці будинку евакуйовані. Їм запропоновано тимчасове розміщення у родичів, друзів або комунальних центрах. Ми перебуваємо в постійному контакті з кожною родиною. Наразі забезпечено цілодобову охорону об'єкта з метою запобігання людським жертвам і втрати майна. Намагаємося діяти максимально оперативно в межах процедур, визначених бюджетним законодавством. І ще раз хочу подякувати всім депутатам, всім нам, що ми так швидко, оперативно реагуємо на складні ситуації, які, на жаль, у нас є. Прошу голосувати це питання. Рішення прийнято одноголосно.